І ця хвиля громадського невдоволення, вона спонукала спершу Офіс президента і президента України Володимира Зеленського подати до Верховної Ради свій новий проєкт цього закону, закону про НАБУ і САП, який поверне їм, цим структурам, незалежність. Але є деякі але. От сьогодні буде відбуватися, сьогодні люди будуть мітингувати під Верховною Радою, під Офісом президента, вимагаючи прийняти цей закон, повернути автономність і незалежність антикорупційним структурам. У Верховній Раді будуть запеклі баталії, у Верховній Раді будуть можливі якісь бійки, блокування трибуни, нічого не виключаю. Що буде там відбуватися? Дивіться. Руслан Стефанчук розповів, що документ будуть розглядати не перше, друге читання, а одразу і в цілому. І ініціатива президента, він вважає, набере достатньо голосів. А Зеленський каже, що важливим є якнайшвидше ухвалення законопроекту, і на цьому наполягають європейські лідери.
Ми говорили із Метте, прем'єр-міністром Данії, і з прем'єр-міністром Канади про мій законопроект, який гарантує нормальну роботу антикорупційної інфраструктури, інших органів правопорядку. Дуже важливо ухвалити цей закон в четвер. Всі партнери це підтримують. І сьогодні ми обговорили з представниками Верховної Ради України, з нашими урядовцями. Результат має бути забезпечений.